Нам надійшов лист з Тисменицької міської ради, рішенням якої передано в безоплатне користування Дубовецької сільської ради проектор. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування, питанням прийняття майна або взагалі відання майна належить виключно до компетенції міської сільської селищної ради. Відповідно на основі вище викладеного підготовлено проект рішення про прийняття безоплатно в комунальну власність Дубовецької сільської ради окремо визначеного індивідуального майна, вказаного проєктора, та передачу його на баланс відділу освіти безпосередньо для використання за призначенням.
Зрозуміло. У кого які будуть запитання до доповідача?
Немає.
Заперечення? Пропозиції? Немає. Тоді ставлю це питання на голосування про передачу цього рішення на сесію для голосування прийняття у цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Всі питання, які були винесені на порядок денний нашої комісії, вичерпані і обговорені, і прийняті. Дякую за увагу.